Поляки вперше за останні декілька місяців знову розпочали блокування кордону. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Що про це думають кияни? Давайте дізнаватися.
Я его не блокую, тому ничего не думаю.
Ні, ну це добре, що ви його не блокуєте.
Такі події, вони мають, скажімо, і нашому уряду, і суспільству показати, в принципі, хто в тяжкі моменти економічні для нашої країни нас підтримує, а хто створює такі якісь перешкоди, які для нас, ну, обертаються певними якимись, ну, негативними наслідками економічними. Зараз ми зробили акцент на аграрну сферу, сільськогосподарську, і таким чином Польща, вона ще більше розуміючи, що ми в складному, скрутному становищі у зв'язку з війною, що ми не можемо розвивати свій якийсь потенціал і вивозити якісь інші речі, які ми до війни могли б, скажімо, Європі надавати. І цим вони ще більше зараз створюють такий вакуум якийсь в Україні. Тому просто потрібно зрозуміти, з ким ми в подальшому маємо будувати стосунки, а з ким дуже обережно просто співпрацювати.
Негативно ставимося, бо важко проїхати, і люди наші там мучаються.
Тримають все, не тільки люди не проїжджають, а і фури стоять, продукція портиться.
Угу.
Погано.
Розкажіть, будь ласка, на вашу думку, що нам потрібно зробити, щоб ці протести, блокування назавжди припинилися?
Дипломатам туди їхати, розмовляти. Якось да, журналістів туди, дипломатів, домовлятися.
Домовлятися.
Чи будуть вони блокувати кордон, коли ми вступимо в Європейський Союз?
Та щось придумають, мабуть. <laughs>
Думаєте, що вони не зупиняться?
Та думаю, ні, вони такий народ.
Дуже погано.
Обґрунтуйте, чому?
Тому що ми не можемо вільно їздити, ми не можемо спілкуватися. Багато родин приїхало за границю.
Угу.
На рівні влади ці питання розв'язувати. Тому що прості люди завжди за дружбу, за спілкування, за розуміння, за поміч.
На вашу думку, чи може Європейський Союз вплинути на ці блокування?
Я думаю, так. Я думаю, що багато залежить також від Європейського Союзу, від лідерів Європейського Союзу.
Погано, що казати.
Чому? Обґрунтуйте, будь ласка.
Вони вроді як за нас, а блокують не тільки те, що нам везуть, а ще й гуманітарку, все блокують.
Угу. На вашу думку, коли ми вступимо в Європейський Союз, чи вони зупинять ці мітинги, блокування кордону?
Ой, дай Бог нам вступити в нього.
Угу.
Це буде, якщо і буде, то тільки не скоро. І я не думаю, що все на краще так у нас зміниться.
Чому поляки це роблять?
Я думаю, що це все іде від їхніх сусідів, від Росії.
Угу.
Ви ж бачили, що все це роблять проросійські партії.
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть у коментарях під цим відео.